Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал Українців в Нідерландах Єлена Холланд п'ять.
А в цьому відео я вам хочу розказати не про море, а про пляжі на річках в Нідерландах. Як відпочивають нідерландці на пляжах на річках. Я обіцяла вам зробити таке відео. І от зараз у нас вже погода налагоджується, дощики припиняються, знов буде якийсь час тепло, і можна буде поїхати на пляж на річечку. І от як виглядають пляжі на річках в Нідерландах. В цьому відео я вам буду про це розповідати. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, обов'язково ставте вподобайку. І поїхали!
Ось, друзі, на річці Маас. Отакий от пляж. Бачите, така травичка. Мені нагадало берег озера нашого. Міністерка в Києві, хто знає, хто дивиться мене з Києва, от у нас теж там така травичка. От. А тут такий канальчик, стоять яхти припарковані, а там он далі до мостика туди пляж. Бачите, скільки народу. Цей пляж безкоштовний. Нас сюди привезли, ми заїхали безкоштовно, і вхід теж безкоштовний. І так прекрасно, тут холодочок. Розстелили на травичці свої рушнички. У нас теж уже отакі от люди закупляють собі різні приладдя туристичні і виїжджають на пляж, отакі парасольки, столики, стільчики, і роблять прям такі а, собі тераски, да, для відпочинку. А там он на яхті відпочивають. Клас. О, якийсь велосипед прикольний. І дивіться, який вже майже порожній пляж. Шість годин, нідерландці вечеряють. І все, всі швиденько зібралися і, як по розкладу, пішли з пляжу додому. Сьогодні неділя, завтра робочий день. Все, відпочинок закінчився. У них все чітко.
В шість годин вечеря і відпочинок і підготовка до роботи, до завтрашнього дня. У нас ввечері ще може бути дуже багато людей на пляжі, так? У них уже все. Ну, тут молодь трохи залишається, а сім'ї вже пішли додому. О, яка чайка красива. Дивіться, ще зараз щось буде красти. Побачила пакети. О, залишки їжі. Щось хоче вкрасти. <laughs> Отак. Щось знайшла.
А це вже інший пляж. Цей пляж піщаний і знаходиться він на річці Спай.
Буйками отгородили такі дві зони. А, спершу дитячий пляж, а потім уже дорослий пішов. От. А там плавають човни, а, водні мотоцикли теж. А он люди з тієї сторони йдуть. Мабуть, там теж є пляж. Ось з, з найближчих сіл люди сюди приїжджають, відпочивають, купаються. Гарне місце. А там вітрячки. Чайки тут гуляють. Бачите, люди приїжджають на велосипеді сюди. На велосипедах нас привезли на машині. Такі от караванчики тут стоять, бачите? Цілі будиночки. Чайка красива.
Як ви можете бачити, пісочок тут дуже чистий. Дуже приємно відпочивати на такому пісочку. І водичка чистенька, річка не дуже швидка, ну дуже класний пляж і дуже комфортний, як на мене.
Люди відпочивають на річці, так же, як і в нас. І бачите, тут є ці каравани, прицепчики караванні такі. От люди приїжджають, не знаю, платно чи безплатно тут місця облаштовуються. І от відпочивають. Водичка десь градусів дев'ятнадцять, трошки прохолодна. Я купалася.